Bloody M триста двадцять – це не просто бездротові навушники, а ігрові бездротові навушники. Тому й дивитися ми будемо на них з погляду не просто повсякденного користування, а геймерського досвіду. Мене звати Роман, ви на каналі інтернет-магазину ка те ес. Поїхали! Гарнітуру Bloody M триста двадцять ти отримаєш в картонній коробці, оформленій у фірмових червоно-чорних кольорах. Знявши таку собі супер обгортку, бачимо під нею чорний матовий кейс зі щільного картону. В коробці, окрім навушників, ви знайдете кабель для заряджання ю ес бі ей на ю ес бі Type-C, аудіокабель три з половиною міліметри, інструкцію користувача та чорну м'яку дорожню сумку із фіксатором шнурка для зручного зберігання і перенесення навушників. Дизайн Bloody M триста двадцять можна назвати класичним і навіть занадто лаконічним, як для ігрової гарнітури. Корпус навушників виконано із матового пластику, який практично не збирає відбитків пальців. Регульоване оголів'я з двох сторін має механізм, який дає змогу додати до розміру навушників по п'ять сантиметрів, тому в них буде комфортно геймерам незалежно від розміру голови. Розсувний механізм має дев'ять положень фіксації з кожного боку, тому регулювання можна виконати досить точно. На внутрішній частині оголів'я є м'яка вставка, що зменшує тиск навушників на голову. Щоправда, тиск і так мінімальний, адже гарнітура важить лише двісті п'ятдесят грамів. Виробник застосував механізм, що дає змогу крутити чаші по горизонталі аж до дев'яноста градусів. Завдяки цьому навушники не тиснуть, а ще це спрощує зберігання і транспортування. Чаші виконано з чорного матового пластику, а по периметру зовнішньої частини є тонкий хромований овал, у центрі якого логотип Bloody, що має рельєфну текстуру. М'які амбушюри виконано із екошкіри, із текстильною вставкою, що захищає динамік. У нижній частині правої чаші розташований порт для заряджання ю ес бі Type-C. На лівій чаші роз'єм для дротового підключення три з половиною міліметри. Із заднього боку правої чаші розташовано три кнопки керування, а також світловий індикатор, що показує рівень заряду батареї і стан підключення. На лівій чаші розташована клавіша активації шумозаглушення. З бездротовим підключенням не виникало жодних проблем. Виконати пошук навушників на своєму пристрої доведеться лише один раз. Усі наступні рази навушники будуть підключатися автоматично під час увімкнення. Практична фішка – можливість підключення до кількох пристроїв одночасно. Зручно, наприклад, коли під час перегляду фільму на ноутбуці у разі вхідного дзвінка вам не доведеться знімати навушники, щоб відповісти. Гарнітура автоматично поставить відео на паузу та переключиться на смартфон, а після завершення розмови знову запустить відео. Дротове підключення безумовно стабільне і забезпечує хороший звук. Приємно, що в комплекті є аудіокабель довжиною півтора метри. Розташування кнопок керування зручне і інтуїтивно зрозуміле. Більшість елементів керування на правій чаші.
Якщо утримувати центральну кнопку, вона відповідає за увімкнення гарнітури, а коротке натискання за паузу і відтворення музики. Короткими натисканнями верхньої і нижньої кнопок можна додати або прибрати гучність відповідно, а довгими перегортати треки. За допомогою центральної кнопки можна відповісти на вхідний виклик та завершити його. Подвійне натискання на цю кнопку робить виклик на останній номер абонента з історії викликів. Заявлений виробником робочий діапазон бездротового підключення до десяти метрів відповідає дійсності. Тому ви не лише можете приєднати ці навушники, наприклад, до ігрової консолі, яка стоїть біля телевізору, але й слухати музику, залишивши смартфон в іншій кімнаті. Виробник обіцяє, що завдяки процесору Qualcomm та сорокаміліметровим графеновим динамікам, що підтримують звук A P T X H D, ми отримаємо імерсивне звучання. У більшості ігор об'ємний звук – це дуже важливо, адже за ним ви можете виявити загрозу і дізнатися, звідки наближається суперник. В більшості навушників навіть із заявленим об'ємним звучанням ця функція працює посередньо, але Bloody M триста двадцять у цьому сенсі працюють чудово. Затримка звуку при бездротовому підключенні складає лише сорок мілісекунд, що достатньо непогано для підключення по Bluetooth. Безумовно, Bloody M триста двадцять підійдуть і для прослуховування музики. Навушники порадують любителів балансу, адже ви однаково можете насолоджуватися різножанровими композиціями. Клавдія Петрівна, пісня про пса Патрона. Що там ще було? Шумозаглушення теж працює добре, навіть в дуже шумному середовищі ви зможете чітко розібрати слова героїв фільму чи подкасту, адже використання двокамерного динаміка для очищення повітряного потоку завдяки технології гібридного активного шумозаглушення ефективно ізолює фоновий шум за допомогою точної зворотної звукової хвилі. Ну, я думаю, ви зрозуміли. Працює класно.
Друзі, це тест мікрофону гарнітури Bloody M триста двадцять на вулиці. У нас достатньо шумне оточуюче середовище, і так вас буде чути співрозмовник, якщо ви будете дзвонити до нього а, десь з вулиці, там де є багато шуму. Давайте зараз перемикач A N C увімкнено, щоб ви почули, чи працює шумозаглушення для мікрофону. Я вже тестив і скажу, що особливої різниці немає. Я думаю, що шумозаглушення для мікрофону застосовується автоматично, як тільки розпочинається дзвінок або ж е, якась голосова команда. Наприклад, зараз я пишу на стандартний застосунок диктофону, і Google навіть намагається зрозуміти, якою мовою я розмовляю, щоправда, не дуже успішно.
Інформації щодо заявленого часу автономної роботи від одного заряду протягом двадцяти п'яти годин можна довіряти, адже за десять годин активного використання гарнітури на високій гучності розрядити батарею вдалося лише на сорок відсотків. З увімкненим шумозаглушенням гарнітура протримається до п'ятнадцяти годин на одному заряді.
Виробник подбав, щоб гарнітура поєднувала в собі все для комфортного користування. Це і довготривала автономність, і шумозаглушення, і хороший імерсивний звук. Bloody M триста двадцять – це чудова якість звучання, максимальна зручність експлуатації завдяки ергономічному дизайну. Якщо вам сподобалось Bloody M триста двадцять, посилання на ці навушники я залишу в описі під цим відео. Па-па! Головне в стелю не попасти. Готов? Три, два, один.